Депутати, у нас минулої сесії були зауваження на рахунок автомобільних рейсів. Сьогодні у нас в залі присутні представник департаменту О Д А і перевізник одного із рейсів. Будь ласка, дамо їм слово, якщо можна.
Доброго всім здоров'я. Мене звати Юрій Крижанівський, я заступник директора департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури облдержадміністрації. І наш департамент якраз займається питанням організації регулярних пасажирських перевезень. Так, ми отримали два, два листи від Дубівецької сільської ради про те, що є певні проблемні питання з організацією автобусного сполучення. Перший це був, який був раніше по маршруту Дубівці Івано-Франківськ, і другий це ми отримали в понеділок, це був другий лист по маршрутах Кінчаки Івано-Франківськ, заїзд в село Бишів і Маріампіль Івано-Франківськ. Що можу сказати, що вже вирішили, що врегулювалося? По маршруту Мар'ян, Дубівці Івано-Франківськ з завтрашнього дня буде вже відновлено в повному обсязі перевезення, так як, так як було, будуть два автобуси, два, там в перевізника були проблемні питання з, з водіями. Не було водіїв, зараз самі, самі знаєте, є дуже складний з чоловіками. Водіїв дуже мало, але перевізник вже все-таки під нашим тиском і тиском громади десь з іншого маршруту, якось вони там водіїв переклали. Мало бути завтра, ви казали, що у вас там є узгоджено, що в суботу-неділю їздить один автобус. З понеділка вже будуть два автобуси, перевізник взяв на себе це зобов'язання. Ми будемо контролювати з паном Михайлом на зв'язку, думаю, що якщо десь щось буде збоїти, будемо це оперативно врегульовувати так, щоб вже не, не виходити на цей рівень. Щодо двох інших маршрутів, є, вони, вони обслуговуються товариством з обмеженою відповідальністю А Т П дванадцять шістсот двадцять дев'ять, Франківський автопарк, так всі більше знають, є, є представник. Що там, які там були проблемні питання? Кінчак Івано-Франківськ не заїжджав в Бишів. Десь там, зі слів перевізників, ну не, не всі рейси не завжди, була проблема з дорогою. Зараз, наскільки я знаю, вже питання по дорозі врегульовано. І з вчорашнього дня, наскільки мені доповіли, автобус вже заїжджає і далі буде їздити. Ну, не знаю, можливо, ви можете підтвердити, так, так, не так, вам тут на місці видніше. І, в принципі, якщо не буде дуже складних там погодних умов, тому що там той спуск складний, я вже сімнадцять років займаюся питаннями транспорту і знаю, що там, ну, завжди було, коли зима, коли не прогорнуто, автобус десь туди не доїжджав. Якщо буде можливість, автобус туди буде їздити. Це також питання на контролі. Щодо Маріампіль Івано-Франківськ, там виникло питання по неділі. Десь е, перевізник самостійно, чи це десь водії там трошки десь перевищили свої повноваження і повідомили громаду, що не буде їздити по неділях, тому що немає е, там мало пасажирів. Ситуація дійсно, можливо, така є. Тим більше вони казали, що вони до, до цього трошки десь не їздили, почали їздити цього року на прохання громади.
Е, яка є пропозиція? Ми перевізника зобов'язали, ї- е, щоб вони, по- поч- починаючи з завтрашнього дня, по не- ну, з цієї неділі вже їздили. Але є зустрічна, розумієте, є все-таки, це є, це є бізнес, це є, мусить бути якийсь ринок. І для того, щоб була якась економіка, є, є, є прохання, не знаю, до вас, це до, до, до старости, хто, хто це буде питання організовувати. Перевізник каже, що там зовсім немає пасажирів. Є така логіка, не знаєш, як зробити, робиш по закону. Є порядок обстеження автобусного маршруту, який передбачає, що якщо загрузка на маршруті менша нуль п'ять, то ставиться питання кількості сидячих місць про, про те, що треба цей рей- рейс закривати або щось міняти. Ми домовилися з перевізником про менше. Тобто прошу провести, хто, хто є депутати від Маріамполя, від того на- на- напрямку, роботу з людьми, що якщо ви хочете, щоб у вас був автобус в неділю, будь ласка, користуйтеся цим автобусом. Якщо цього питання не буде, ну як це буде, е, я- як ми це бачимо, як це працює в багатьох громадах. Автобус виїжджає, зрозуміло, що з першої неділі, якщо його не було, людей може не бути. Автобус виїжджає, але в- е, громада дає свого представника, який цілий день катається в цьому автобусі, не так, щоб не було, що водій каже, що нема. Представник від громади записує людей і водій записує людей, десь звіряються, чи, чи воно співпадає. Якщо там буде кількість людей, ми дійшли до того, що вже нехай навіть не, не, не нуль п'ять загрузки, хоча б там е, шість-сім пасажирів мінімум, щоб було в одну сторону і в другу, для того, щоб перевізник хоча б міг закрити витрати вик-, виключно на паливо. Вже не, не йде мова ні про ніяку рентабельність, ні про який заробіток, навіть не про зарплату водія. Якщо будуть таке, тоді, тоді він їздить. Якщо не буде, тоді законодавство передбачає два варіанти. Або е, ці, е, ці, ця різниця компенсується з місцевого бюджету, або рейс знімається. Ну, наразі є отака пропозиція. Я вважаю, що це, в принципі, враховуючи, що за-, зараз свята, люди їздять, е, проговорити з громадою, щоб хтось не йшов, не сідав до сусіда, а сів на автобус для того, щоб зберегти рейс, це є, ну, нормальний варіант. Ну, наразі в мене все.
Можна питання?
Будь ласка.
Дивіться, такий варіант. Він від, від депутат Міщак, від е, понеділка до суботи в нього загружені в обід, ранком і вечором повністю. Люди не мають, він не забирає людей з Галича. В чому справа? Якщо йому потрібно один день, якщо він поїде е, трошки е, у свій у, у мінус, це не означає, що він не має права їхати. Людей не забирає в Галичі, маріампільських.
Коли, коли їде з, з Франківська?
Так.
Так.
Будний день.
Загрузка в нього така.
На нуль п'ять це від е, одного дня чи від о, цілої, е, цілого тижня?
Ви, якщо ви маєте бажання, поставте свого е, е, людину, нехай він проїдеться е, п'ять-шість днів і буде бачити, е, що він сам е, не вийде, е, в Галичі не зайде е, в автобус.
Прошу питання.
Ну, ну, на, на рахунок таких днів подивимося, але ну, методика все-таки та, це, мо- це мо- можна брати цілий комплексний тиждень, але, але знову ж таки, якщо людей не, не- немає в неділю, то ну, розумієте, за одного, за
Так. Дивіться, якщо він ї- не їздить два місяці і тут він їде одну неділю.
Ні, це, це не йде мова про одну неділю, це йде мова про три-чотири. Про що я кажу, для того, щоб ви повідомили через, ну, з- з- зараз дуже швидко можна людей поінформувати, є те, гру- групи усіх соцмереж.
Дивіться, інша ситуація. Вечором він їде, забирає з Маріамполя людей, доводить до Галича, перегружає людей сумками, п'ять-шість чоловік, витягують сумки і їдуть на, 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 на бурштинський автобус. Це що, він правильно поступає?
Є пропозиція, пане Юрій, я вибачаюся. А чого ми не можемо поставити, е, перевізника перевірити? Поставити, наприклад, на відеореєстратор, такі як бурштинські, рогатинські мають перевізники. Поставити відеореєстратор і будете мати всю ситуацію за тиждень.
Дивіться, ми не можемо це зробити.
Скільки пасажирів зранку їздить, скільки в обід, скільки вечір і у вихідні дні.
Дивіться, я не можу це зробити, є представник перевізника, не знаю, можливо,
Це дешево просто,
Пане Юрію, у мене ще є запитання.
Микола може.
і не треба, щоб старосту напрягати.
Відеореєстратор це не вихід, тому що немає ніякої законної підстави. Просто почнемо з цього.
А яка законна підстава буде, коли буде сидіти представник якийсь і, і переписувати людей?
У нас є автобуси, які у нас мають обладнані відеореєстратором, але вони обслуговуються відповідно.
Ні, це, це, це якраз прописано порядком проведення обстеження маршруту, що воно, воно проводиться за рахунок е, і, і, і місцевої виконавчої влади.
Представник громади приходить, сідає в автобус, катається одну неділю, другу, третю, записують, скільки проїхало людей туди, сюди, порахували. Чи є рентабельність неділю їздити, чи немає.
Я думаю, що треба поміняти графік в неділю, тому що він приїжджає вже пізно, темнота, і люди не, не лишаються, думають, а вдруг його не буде, ми не будемо мати чим виїхати.
Пане Юрію, у мене є до вас запитання. Можна?
Треба просто швидше зробити.
Ну, так, щоб змінити графік, треба пропозиції від вашої громади.
Тільки графік треба неділю.
Треба пропозиції.
Абсолютно.
Ми будемо подавати на, ну, на підставі цих пропозицій на департамент.
Є пропозиція. Ви все на громаду та й на громаду. А ви що робите для того, щоб не було цих питань? Що ви робите?
Ми обслуговуємо цей маршрут. Ми, ми ж...
Як ви обслуговуєте?
Ми...
Вам треба вступатися звідси і, і щоб вас там все не...
Я перепрошую, пане Юрію, я, у мене є запитання до вас.
Одного, будь ласка, не спішіть.
Всі перевізники, вони проходили конкурс. Скажіть, будь ласка, в умовах конкурсу є така норма, що перевізник може самостійно знімати, регулювати е, маршрут?
Дивіться, нормативна база передбачає виконання рейсів не менше дев'яноста п'яти відсотків від тих, яких передбачено. Тобто законодавець дає п'ять відсотків на, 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 на різні нюанси. Все, що більше цих п'яти відсотків, це є порушення.
Так,
Скажіть, коли був конкурс, скільки було представників на цей маршрут? Був по одному представнику.
По одному. По одному. У нас, у нас на дев'яносто, на дев'яносто вісім відсотків у межах області конкуренції маршрутів немає.
Тобто, хто подався? Дивіться, Мар'ямпіль – це є крайнє село. Близько сорока осіб зараз перебуває у зоні бойових дій. Люди приїжджають, люди е, приїжджають на реабілітацію. Батьки реально в неділю можуть тільки до них потрапити, поїхати в лікарню, в госпіталя і тому подібне. В неділю немає рейсу. Це як? Друге питання. Е, неодноразово перевізник, приїжджаючи до Галича, висаджував людей і далі не їхав. Чому так? Хто це контролює? Ви це контролюєте? У вас є такі...
Для, для чого він брав тих людей, якщо він?
Висаджує в Галичі, просто пересаджує на інший автобус. Це в кращому випадку. Це норма? Скажіть. Ну, ви це повинні контролювати.
Дивіться, ми як... Ні, ми не маємо прямої кон- контрольної функції.
А для чого ви тоді?
Ми є орган виконавчої влади, так як ви орган місцевого самоврядування, у нас немає контрольної функції. Контрольна функція, відповідно до законодавства, стоїть на органах Укртрансбезпеки та поліції.
Ви зверталися до Укртрансбезпеки з такими питаннями, щоб проконтролювали, промоніторили це питання?
Це по-іншому передбачено. Вони нам щомісячно надають інформацію по тих перевізниках і по тих маршрутах, де в них є зафіксовані якісь порушення, тоді приймаються. Тобто ми працюємо в зворотньому. Якщо в нас є інформація від контролюючих органів, або від органів місцевого самоврядування, або від населення, тоді ми втручаємося. Так само, так само є.
У нас інформація, у вас вже є інформація. Неодноразово ми зверталися до вас з листами.
По Маріамполю тільки в понеділок. Перший, перший лист за останніх, мабуть, півтора року, мабуть, більше була історія. До того по Маріамполю не було жодного, жодного звернення, жодного зауваження.
Ну, я от погоджуюся з Богданом Івановичем, ви якось свою функцію перекидуєте на громаду. Давайте представник громади буде кататися в автобусах і тому подібне. Та це не функція депутатів кататися в автобусах.
Дивіться, я не кажу про, про, про депутата, я кажу, як воно працює приблизно всюди. Тому що зазвичай йде так, в перевізника своя правда, громади своя правда. Для того, щоб визначити, ну, у нас дві людини займаються в обласній адміністрації транспортом, є вісімсот маршрутів на цілу область. Тому що зараз на час воєнного стану конкурси не проводяться. І у нас функція адміністрації яка? Ми можемо дати маршрут через конкурс або забрати, розірвати договір. Все. Ми не можемо щось заставити, ми не можемо штрафувати. У нас немає таких функцій.
Я думаю, перевізник,
Тобто найпростіший варіант – розірвати договір. Так, ми можемо договір розірвати дуже швидко, але знайти нового перевізника в нинішніх умовах – це практично нереально.
я думаю, перевізник, який взяв на себе обов'язок перевозити людей, він би мав це якісно виконувати і не мало би зараз стояти таких питань.
Тому що конкурси не проводяться і, і бажаючих немає.
Економічно невигідно чи вигідно. Знову ж таки, колега задав питання. Автобуси Переповнені з Галича до Мар'ямполя, з Мар'ямполя до Галича, з Галича до Івано-Франківська. Я думаю, що, що це більш чим економічно вигідно.
Ну, дивіться, це, це можна подивитися, вивчити, але з власного досвіду скажу, у нас в області зараз переповнених автобусів немає ніде. Тому що пасажиропотік впав катастрофічно. До мене приблизно раз в місяць-півтора приходить перевізник, приносить документи, каже: дякую, їдьте собі далі. І мені того не треба. У мене зараз проблема не в тому, у нас немає черги перевізників, у нас зараз лишається дванадцять сіл в області, які лишилися без сполучення. Тому що це, ну, станом наразі ви все розумієте, чоловіки, ніхто не рухається, не їздить, роботи як такої немає, реально пасажиропотік всюди впав. І то, що десь хтось не поміщається, ну це реально новина. У мене такого немає ні на Калуш Франківськ, ні на Надвірна Франківськ, ніде такого немає.
Ні, це правда, це правда. В нашому автобусі продавали, чи неможливо сісти.
Ви чуєте, я сам їжджу цим автобусом.
Правда.
Автобуси переповнені, він забирає з людей з роботи.
Ні, не можна, най не забирає всіх роботи.
Ну, дивіться, якщо є така історія, тоді я думаю, дивіться, перевізник сам зацікавлений, якщо там є багато людей, то це можна, ну, вони це проконтролюють, вивчать і, і замінять.
Нехай на сім днів ділить прибуток на, на весь тиждень.
Під, повністю підтримую, але дивіться, кожен перевізник рахує свої гроші. Якщо він бачить, що в нього десь хтось не поміщається, він автоматично бере більший автобус і дає. Такого немає ніде, що, що, що людина лишає гроші.
Дивіться, ми можемо до безконечності говорити.
Може.
Ми вас просимо вирішити це питання.
Ні, дивіться, питання я по, я по Маріамполі почув, що там ситуація недобра. Якщо по всіх інших, я так розумію, що, ну, Дубівці мені прогарантували, що з понеділка все буде питання врегульоване, е, Бишів заїжджає. Якщо залишилося питання Маріамполь, ми тоді з перевізником активно це, у них є свої служби, вони проконтролюють своїх водіїв. Це велике підприємство, там простіше.
Ще одне прохання є, можна? Ми колись зверталися до вас у департамент з проханням відновити колишній рейс, який був Бишів, Ворониця, Медуха, Тустань, Івано-Франківськ.
Ну, такого маршруту, так, в такому вигляді його ніколи не існувало.
Його, пер... Його мали відновити. Перевізник був, був транспортний засіб. Місцевий староста був знайшов водія, який би міг це обслуговувати, але ми відновили рейс, який обслуговує з Тернополя, йде на Франківськ.
Вирішила туди на
Ні, ми, ми між обласними взагалі не займаємося.
Просто відновився той рейс. І тому лишився, і тому виникло це питання зараз з, з Бишевом, Ворониця є. А як ви переглянули їхнє звернення і відновили цей рейс Бишів, Ворониця, Медуха, Тустань, Івано-Франківськ?
Дивіться, я, ви зараз знову скажете, що я все на громаду, але, але закон ні.
Ні, я просто вам... От...
Дивіться, законодавство зараз побудовано трошки інакше. Якщо йти по нормативу, е, область як організатор перевезень має забезпечити сполучення обласних районних центрів з центрами громад.
Населені пункти громади має організовувати до центру громади громада. Вам це повноваження надано. У нас в області вже близько десяти громад це роблять. Громади створюють комунальні підприємства, і громади своїх сіл самі проводять конкурси, навіть, кажу, самі створюють комунальні підприємства або залучають приватних, звозять сіл сюди, і відповідно тоді на цих маршрутах центр громади, обласний центр, різко міняється знову ж таки якість перевезень, тому що тут збільшується кількість пасажирів, і, і ми оце пройшли вже по багатьох громадах. І, наприклад, Франківськ-Дубівці можуть збільшитися зразу, поставити, так як колись, я правда ще пам'ятаю, коли їздив один автобус, як запустили другий, коли колія стала на ремонт. Тобто тоді людей їздило значно більше, і на Дубівці був один автобус. Це в восьмому році відбувалося. Я, я цим особисто займався, коли запускав другий автобус. Це також було. І, в принципі, кажу, ви зараз маєте право, вам, вам, вам простіше, ви можете це робити, звозити з тих сіл до Дубівців, і з Дубівців, ну, на Франківськ, чи, чи так само автобус, автобус може їхати з, з Бишева через ті села, повністю по вашій громаді він, він не буде виходити. А такий маршрут, коли, коли, дай Бог, закінчиться війна, ми дійдемо до конкурсу, його можна буде оголосити на конкурс. Якщо буде.
У мене питання по Дубівцях, ще раз звернемо, звернемось до Дубівців. У нас виходить не прогрес, а регрес. Був автобус великий, ви зме, зроби, його зняли якимось, не знаємо яким чином, дали менші автобуси. Про другий автобус, нагадую, взагалі не, нема мови, він ходить, не ходить, люди не знають, нема ніякої стабільності, того, ви, того в нас і виходить, що люди можуть йти, можуть не йти, маючи альтернативу залізної дороги. Давайте стабільність і дайте якість перевезення. Автобуси маленькі.
Ми не є, ми не є, пере, ми не є, ну, перевізника зараз Дубівців немає, бо вони там особисті питання.
Ну я до перевізника, якщо не до вас, то до, пере, то до перевізника. Ну так переказуйте, ну це ж ваша функція.
Так, ні, я перекажу. Я вам кажу, ми не даємо автобуси, не забираємо. Ми визначаємо перевізника, перевізник далі сам обслуговує маршрути. Перевізник пропонуючи...
Та не перекидайте дійсно знову. Ви то на, на громаду, то на перевізника перекидаєте. Ну ви прийшли, значить ми звертаємось до вас.
Ну я вам кажу, як, як відбувається.
Скажіть, що ви...
Ми оголошуємо маршрут на конкурс. Дубівці Івано-Франківськ, приходить одне підприємство, і, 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 вон, і, і це підприємство їздить.
Та що, що не перевірити? Для чого ти тут стоїть?
Розумієте, якщо є...
Ну так якось зробіть контроль цьому. Ну ви їм даєте рейси, так зробіть контроль того рейсу.
Дивіться, немає альтернативи. Перше...
Ви розумієте, що маленький автобус дали, люди, люди жаліються, кажуть, людина нормальна, каже, дитячий, чи каже, з дитячого садка возили людей, чи, ну, дітей, чи що.
Дивіться.
Каже, немає як сісти, каже, нормально.
Я сьогодні їхав, бачив, на зустріч мені їхав тридцятимісний автобус.
Автобуси менші. Так ви зрозумієте, кожен день міняються автобуси. Кожен день нема стабільності ніякої. Я розумію, що ламаються, ну, але ну, якісь повинні вийти на якусь стабільність.
Дивіться, у вас роками їздив Луценко.
Так.
На Луценка приходило Хмара скарг. Постійно був Луценко поганий. Поміняли.
Та зробіть так, щоб не, не приходили скарги.
Поміняли Луценка, тепер, тепер вже інший перевізник поганий.
Ну, ну що тут?
Ну дивіться, ну нема. От, ну, не хочу знову показувати пальцем. Тлумацька громада попросила у закордонних партнерів допомогу. Їм з Німеччини, з Польщі прислали автобуси, вони створили комунальне підприємство і зараз виходять і будуть, і будуть возити своїх людей.
То на що ви тоді?
І, і, вон, і вони можуть, ну розумієте, я не можу. У вас обслуговує перевізник, який має сімдесят маршрутів, у нього близько ста автобусів, відповідно, він їх міняє. Він, ну, це його право, це його господарська діяльність. Тому що якщо б він бачив, що у вас є стабільно п'ятдесят чи сто людей, які їдуть до Франківська, повірте мені, він би сюди поставив Євро п'ятий неоплан, і він би заробляв гроші, бо це його гроші.
Пане Юрію, ще одне запитання таке. Договори ви привезли сюди між перевізником?
З собою зараз немає.
Ну, будь ласка, дайте нам ці договори, щоб ми, наш юрист міг детально вивчити всі умови е, перевезення і тому подібне.
Не, дивіться, я вам договори можу дати, але ваш юрист їх детально вивчати не має повноважень. Тому що це є договір між двома структурами. Як третя сторона може їх детально вивчати? Я можу дати просто громаді, щоб громада знала, що там написано.
Ознайомилась.
Для ознайомлення.
Давай, дайте ознайомлення. Ну, якщо ви його дасте, то ну, наш юрист вже якось розбереться.
Ну так, але він не може їх коментувати чи щось сказати, що там щось не так.
Не може їх коментувати, але тоді ми будемо предметно до вас звертатися, ми будемо знати, що, що у вас вимагати, а чого ні.
Дивіться, є така штука, як портал відкритих даних. Там інформація по всій Україні, і ці договори, і ці маршрути також є. Я можу вам відписати, дивіться туди, але я вам відправлю. Тому що, ну, ви розумієте, оце ж це також, це ж не так складно. Загуглите договір такий-то, такий-то, і вам зразу система все видасть. Ми повністю відкриті, всі маршрути, всі розклади, всі машини, всі договори є в інтернеті.
Як я, як людина, яка не має відношення до цих транспортних перевезень, знаю, що є якийсь портал. Тому до вас, відповідно, звернулися із зверненням, щоб ви надали цю відповідь.
Добре. Всі маршрути, які починаються з Дубівецької громади, ми надамо громаді.
І тепер ще одне питання по Бишеву. То просто небажання перевізника обслуговувати і заїжджати в село. Тому що в нас, значить, ви, слухайте,
Перше, там була погана дорога. У нас за тиждень два пробитих колеса порізаних.
Нормально.
Добре, що ви вже зараз зробили це питання, вже закінчено.
я вам хочу, ви поїдьте, подивіться на дорогу.
Нормально там,
А зараз ви вже її зробили два дні назад?
Та не два дні, як кожен раз
нормальна там дорога, я була
А ви що,
дорога.
року.
ви перевізник по Бишеву?
Так.
Одну хвилиночку.
А як ваш водій, от, наприклад, їде, там їде дитина зі школи в вечірній час, приїжджає до кінця Делієва, висаджує дитину і поїхав на Кінчаки, тому що він сказав, що йому не рентабельно їхати до Бишева.
Ну, це з водіями
Це,
Ні, ні, хвилиночку.
розберемося, що не рентабельно, але знову ж таки по Бишеву.
це було не, це було два рази.
По Бишеву питання зараз вирішили, бо там було питання з тою дорогою.
Одну хвилиночку. Давайте я до, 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 до цього.
Та дорога там нормальна постійно.
Ми довозимо.
Вона була підсипана таким гострим різаним каменем. У нас за тиждень два колеса. Одно колесо на хвилиночку сім тисяч гривень. За тиждень чотирнадцять тисяч гривень на два колеса.
Так, я можу продовжити?
Будь ласка.
А ви звідки знаєте, що це на Бишівській дорозі сталося?
Я можу продовжити.
Ну та як у нас є відеореєстратор, ми все фіксуємо.
Ми кожен, ми кожен день газелькою підвозимо дітей до школи.
Ну, для цього є відеореєстратор, для всього іншого нема.
І заїжджає в село.
А там навіть і хворі люди, вони йдуть до гори, то ми їх
З села, в село заїжджає, а перевізник не може їхати.
Ще раз вам поясню, зараз по Бишу вже питання вирішено.
І по-перше, там запускають грубість наші.
Підсипали, зробили дорогу. Зробили вже дорогу, автобус вже почав туди курсувати. Ну ми не будемо їздити, псувати собі автобус, розумієте, ми за свої кошти.
Ви не їздите тому, ви не їздите, ви їздите не, не тому, що, а тому, що не хочете їздити.
Нам держава дотації не дає, нам держава взагалі нічого не дає.
Треба було не брати участь у конкурсі, взяв би хтось інший.
Так. Ви моніторили дороги, як йшли на конкурс?
Дивіться, вся наразі
У нас
Вони дороги.
проблема в тому, що немає альтернативи.
цей дозвіл ще з дві тисячі Бог знати якого року.
Там
Дивіться.
Добре, давайте.
шофер рішає, чи їхати, чи не їхати.
Давайте трохи це узгодимо. Дивіться, тобто е, беремо перший рейс е, Франківськ-Дубівці, так? Тобто є е, від вас гарантія про те, що з понеділка будуть відновлені.
Від перевізника.
Від перевізника гарантія про те, що будуть відновлені всі рейси, так?
Так. Так.
Е, по е, питанню Маріамполя, маршрутного рейсу Маріамполя, е, яким чином нам проконтролювати е, той недільний рейс? Це має контролювати громада, чи це, грубо кажучи, буде частково від вас буде контрольовано?
Дивіться.
Представник громади, будь-який мешканець вашої.
Представник пере... ну, буде водій від перевізника і, і, і представник громади.
Від нашої сторони, з нашого боку буде водій, з вашого боку представника.
Е, може бути, дивіться, е, такий варіант, як варіант, дивіться, тобто е, контактує водій з, наприклад, старостою, так, чи з депутатом.
Ну не хоче депутати, може бути.
А як?
І, наприклад, грубо кажучи, рейс приїхав в Мар'я, в Мар'ям, нікого не, наприклад, там немає, нікого немає. Він це інформує старосту або депутата.
Добре. Хто, хто це потім підтвердить?
А тут треба.
То староста потім підтвердить, що він приїхав з пасажирами чи без пасажирів.
Дивіться.
Ну, нехай він проїдеться, подивиться, є пасажири чи нема пасажирів, щоб потім не було. Він приїхав, сконтактував, він скаже, ага, він висадив десь там раніше чи загрузив пізніше.
Дивіться, дивіться, як ми це робили. Водій бере собі блокнотик і представник від громади бере блокнотик.
Та нині може не бути, а завтра буде двадцять чоловік.
І той, і той пише, і в кінці кожного дня чи після кожного рейсу один одному розписує. Тобто в того є підтвердження від тої сторони, в того від тої.
Закривати, автобус.
І після того воно використовує.
А як? Треба окремо людину, щоб Є люди, люди до дубівців їдуть, до водних їдуть, може бути дві людини в
То, то...
Шість днів їде в плюсі, один день в неділю, один їде в суботу.
Маринопіль, але підсідають постійно по маршруту. Постійно є люди.
В неділю є заказ, десь кудись буса закидати.
Ну, дивіться, я, я бачу, що ви самі визнаєте, що в Маріамполі в неділю наразі людей немає.
Тому що люди не впевнені, що він буде, і тому люди не знають.
Ні, дивіться.
Треба пару неділь, щоб люди знали стабільно є автобус чи немає.
Для, для того є, дивіться, є домовленість про три-чотири неділі. Ви людям розказуєте. У нас, можу сказати приклад, є, під, під Франківськом є село Радча, перше село, в якому ніколи не приживалися автобуси, тому що люди сідали на проміжні далі, Іваниківка, Забережжя. В один момент депутати прийшли до нас, голова каже, ми знайшли чотирьох перевізників, які готові виїхати. Ми їм в один день, тоді ще можна було, видали документи, на Радчу виїхало чотири автобуси. Депутати з Радчі Три тижні стояли на кожній зупинці і не пускали людей в проміжні автобуси. Я, я на свої очі я виїздив, я бачив, як падає дощ, їде заберезький автобус, люди мокнуть, люди ламаються, депутати йдуть і не пускають, тримають.
Пане Юрію, там зараз комунальний транспорт їздить.
Зараз так, ну, але вже відколи вони в місто зайшли. До того це було найпроблемніше село в області. Зараз там комунальний.
Знову ж таки, відмоніторити це.
Але я вам пояснюю, що ви мусите пояснити людям, якщо ви хочете зберегти, тому що завтра А Т П, якщо їм не вийде, вони нам принесуть документи, і взагалі село залишиться
Подякувати та й на
Мені ще
без слова.
тому все.
Так.
погрожував пан.
На тому квітка.
А ну казали,
Розумієте, ну, наразі немає альтернативи.
він сказав, що буде, я прийшла.
Ви будете мені писати, а я вам пишу, а я буду писати, організуйте сполучення Маріямпіль-Дубівці, а в мене Дубівці, Франків, все добре.
Так, що він приніс, ми стоїмо коло того парку, нема нема.
І я буду правий.
Я дзвоню йому, він каже, ви ще не знаєте, хто я є.
Тому що є, була реформа децентралізації, де написано, що наближення послуг, в тому числі транспортних, має бути забезпечено населені пункти з центром громади.
Я нічого не казала, але я досі не говорила. Я казала, що і не послугу не працює.
І внести спеціальну зміни повністю все законодавство. Розумієте, для того, кажу, я, я не кажу, що перевізник ідеальний, з перевізником працюємо, але наразі немає альтернативи. І прошу, просто перевізнику варіантів нема.
А як ви шукаєте цю альтернативу? Ви якісь оголошення даєте, конкурси оголошуєте.
Конкурс, конкурс оголошується, так, ну, ну раніше конкурс оголошувався в газеті. І це ніде нема. В Україні на, на міжобласні маршрути міністерство пробує проводити, оголошують сорок маршрутів, на двадцять люди подаються, на двадцять нема претендентів, на міжобласні маршрути.
Повірте, війна рано чи пізно закінчиться.
Так, точно, дай Боже.
І тоді бажаючих буде дуже багато.
Знаєте, що вони?
Дивіться,
Але тоді знову ж таки треба буде моніторити тих перевізників, щоб от недоброчесні перевізники не зайшли на той конкурс.
я також за то, я просто кажу, що станом на зараз, бо надійшло звернення, я, авто, я перевізник автобусний парк зобов'язав їздити. Але він зараз поїздить тиждень, другий, третій, і він має право звернутися, сказати, що відповідно до методики немає, просимо цей. Для того я прошу, проведіть роботу з людьми і проконтролюйте.
Цілий тиждень треба.
А, а на рахунок цілого тижня, я думаю, що ми, цей перевізник вже собі відмітив, я ще буду говорити з, з директором підприємства для того, щоб вони помоніторили, якщо так, тоді, ну, значить вони втрачають гроші. Це також нерозумно, якщо вони не можуть забрати людей з Галича, значить вони втрачають гроші. Відповідно, я переконаний, що вони дадуть туди інший транспорт більше.
Тобто, що по Мар'ямполю? Відновиться рейс на сьогоднішній день?
Рейс відновиться. Але якщо там не буде пасажирів, ну, я швидше за все, що рейс не, не буде курсувати.
Все, добре.
Треба просто графік поміняти години.
Дивіться, ми готові, якщо там не треба в неділю три рейси чи скільки там.
Не треба, достатньо два, допустимо.
Ну, дайте тоді, дайте, дайте пропозицію, який рейс треба.
Чи один.
Нема питань, якщо один перевізник має інші маршрути в цей напрямок, можливо, там щось можна скласти і поїде один автобус, і всі будуть знати чітко, що в цей час в неділю є автобус. Ми готові до такого.
Але не повністю паралізувати село.
І ще узагальнення по рейсу Франківськ, Бишів, Бишів, Кінчаки, так?
Ні, дивіться.
Автобус заїжджає в Бишів,
По Бишову там питання вирішилось, тому що там зробили
Автобус вже поїхав.
заїжджає в село.
дорогу. Там питання вирішили, бо там було питання в дорозі, ще раз наголошую.
Значить, давайте ще по
Там позавчора школи підсипали, нормально зробили. Ну, зимою, в залежності від того, як ви будете підгортати ті дороги. Чи зможуть виїхати, чи не зможуть.
Шановні дорозі, слухайте тако, їде в школу, ми веземо дітей. Кожен день їде, везе, е, авто, е, газелька їздить, возить. То для неї газельки є дорога і для маленьких дітей, а решту немає дороги. І друге, шофер не повинен чи як собі самостійно з- взяти і перестати возити людей. Було би по- по- чи в старостинський округ, чи сюди в сільську раду заїхати. А ну давайте вийдемо, що там на тій дорозі треба робити.
Так, колеги, відчуваю градус. Ага, давайте так. Перше питання це до пана Юрія, до перевізника нашого. І це ми хочемо бути партнерами. Тобто оце, оцей градус, який тут зараз є, це просто вже накипіло. Я вам скажу, чому накипіло. Тобто контроль за тим, що відбувається. Я розумію вашу логіку там, ваші проблеми, ваша громада, ви собі контролюєте. Ну от, наприклад, у мене вже пропозиція. Ви кажете відеореєстратор, це давайте ми купимо вам відеореєстратор. І поставимо. І не треба водія питати, скільки в нього, не треба старосту ганяти там, не треба блокувати вхід в автобус. Тобто є в чому проблема? Тобто, я для прикладу зараз говорю. Тобто, я вважаю, що більша частина проблем із-за водіїв. Він не поїхав, там дорога погана. Ми що, не знаємо, як виглядає погана дорога? Зараз їдемо в сусідні громади. Зараз от сідаємо машину, їдемо в сусідні громади. І ми побачимо, що таке. І там їздять автобуси. А у нас раптом погана дорога. Да у нас ще треба пошукати такі дороги в сільських громадах, як у нас. Тому не дуже сприймаю цей аргумент. Е, що стосується договорів. Укртрансбезпека не відповідає за графік і так далі. Є нюанс, вони там своє хай дивляться. А ми з вами, уклавши угоди, я не знімаю зараз відповідальності із, із громади. Що стосується дотримання графіків автобусів, це теж треба. Тому що, наприклад, от я слухаю аргумент. Якщо це правда, що шість днів у тиждень загружений автобус так, що люди не можуть сісти. До речі, водій зацікавлений в тому, що про це ніхто не знав, в тому числі і власник маршруту. Прямо скажу. Правда? Прямо скажу. Тобто, то один раз в тиждень, в неділю можна з'їздити із одним пасажиром. Вірю. Вірю.